Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter.
Для вас цей матч прокоментує Микола. Республіка будує позиційну атаку, закидання у штрафний майданчик. І м'яч опиняється в руках. Одразу зустрічають свого суперника гравці Республіки. І, можливо, буде перший удар по воротах. Максим. вісімдесят дев'ятий Максим Ткач, перший у воротах Владислав Хмель, чотирнадцятий Михайло. Як найкраще. Гарний розіграш у центрі поля і удар шостого серпня дві тисячі двадцять третього року. А зараз вихід один на один. Знову Максим Щавінський зриває оплески партнерів. І знову Республіка із м'ячем через центр поля. І дальній удар ми щойно побачили від Євгена. Корнер. Подача іде і пробиває. В цьому епізоді Сим не точно вибиває. І знову Республіка. Швидка атака. Можна бити. Щавінський тягне. У нього прийшовся удар. І, можливо, буде в нас швидкий контрнаступ. Атака три в три. Удар з дальньої відстані. Ось і дочекалися. У нас Ярослав Сімашко. Не хват... Не вистачило йому трошки точності, а ось вже і відповідь. Знову рятує свою команду. Удар! Нічого собі, ось і момент. Ледве. Але Щавінський був готовий до цього. Варто згадати, як буквально нещодавно який момент. І знову Щавінський. Потрійний сейв. Є удар і влучає у власного футболіста зараз. Ну, ну, варто вважати голкіпера Л Ф К «Максимус» Максима Щавінського. Удар і м'яч у воротах. Прекрасна атака. Простріл. І удар в один дотик. Що ще треба? Ідеально розіграно, і навіть Щавінський у цьому епізоді був просто безсилим. Якщо не помиляюсь, забиває Семен Дорош. Лівого хавбека гостей. Щавінський в руки забирає.
Закидання на дальню стійку. У Рибака виникає в інших тонах, за іншу емблему. Як можна найкраще висловитися, удар! І дуже неприємний рикошет для Максима Щавінського, але водночас він є результативним для Республіки і відзначається голом із-за меж штрафного майданчика Антон Крамер. На тридцять до штрафного майданчику Дорош. В нього є вільний простір, в нього є вміння бити, а ось тут врізають.
Євген Григорусь.
У центр розрізний пас, як розвертається Рибак, і блискуча реалізація від Микити Рибака. Рахунок стає нуль три. Як же чудово він обробив цей м'яч. Сорокова хвилина. І відзначається атакувальний гравець Республіки Микита Рибак. На правому фланзі Дорош закидає у штрафний майданчик, Юрков скидку. Далі у центр і випереджає. У центр. Григорусь. Непогана спроба, але все ж таки не докрутив тут. Виграних протистоянь. І тут вже якась барселонська атака в нас була. Момент. Максим Шиманський на місці. Пробити. Скидка у центр. Рибак. Ліворуч. Григорусь. Скидка! І пробивав Семен Дорош. Захисник клубу. І що, друзі, це пенальті. Якісно підставляється. Крамар. Розбігається Крамар і в дев'ятку. Без шансів. Відзначається Крамар і оформлює дубль. На п'ятдесят. Роман Безрідний. Григорусь, вихід віч-навіч, Григорусь. Передача на порожні ворота не встигає. Тут пробити прийматиме клуб Д Р Н К, а Л Ф К Максимус завітають в гості до Синдикату. Цікавими будуть протистояння. За дві хвилини до кінця. Безрідний б'є повз ворота. Не вдалося йому тут впоратися із хвилюванням та переграти голкіпера. Максим Шиманський, мабуть, зачеклував свої ворота вже.